Перед початком відосу дуже хочу вибачитись, бо якогось чорта в мене не записався звук самої гри, але я сподіваюся, це не стане ніякою проблемою. Тож дивимось.
Рада номер 93. В зоні, якщо впасти в ступор посеред бою, помреш, але коли навколо тебе починає кружляти всілякий мотлох, завмерти найкраща тактика. Зупинись, пригнись, а потім повільно повзи якомога далі. Якщо пощастить, будеш жити. Щоб просто знали. А вам доброго ранку, дня або вечора, мої козаки і козачки. В нас нове проходження сталкеру. Так, да. Зупинилися ми на цьому моменті. Я намагалась знайти артефакт, але в мене так і не вийшло. Я не знаю чого. Може, він десь тут, там, не там, але то таке. То ми ще знайдемо, то ми ще подивимося. А поки що... Ой, боже, я закрив. Ми закриємо це. А поки що... Куди нам треба? Ми побалакали з одним тіпочком, і тепер нам треба до лабораторії. Відповіді коштують дорого. Добре, погнали. Можна тут якось злізти? Обережненько. Відкрити? Не можна відкрити, добре. Давайте до самого низу. Ось артефакт ми знайшли, до речі. Нарешті. Мені так і здавалося, що він десь тут. Але добренько, що ми його знайшли. Добре. Померли так померли, а пішли знову туди назад. Будемо проходити. Хочу почитати про артефакт трошечки. Це в нас мамине намисто. Артефакт трапляється в зоні нечасто, утворюється в аномаліях термічного типу, цінується на чорних ринках Великої Землі як ексклюзивна прикраса інтер'єру. То це опір кровотечі помірний, вплив радіації сильно. Бо в нас, наприклад, є оце опір кровотечі слабко і вплив радіації слабко.
Ну, але то таке. Так, да, про історію, яка в мене була. Чесно кажучи, просто хочу вам сказати, що на якій би роботі ви не працювали, якщо ви тільки не менеджер і це не в маленькій компанії, робота просто неймовірна, яка погана. Як то? А, це був не свій. А, я і не знала. Добре. Добре. Так, а зараз тоді підемо постріляємось трошечки. Я це скорочу, бо це буде дуже довго зі мною, я гарантую.
У вас є хоч щось людське?
О.
Анекдот розкажіть.
Де? Ой. Ой. Дякую. Він, схоже, десь тут.
Почекай, я хочу всіх перестріляти. Побудь тут. Де вони? Отут, да? Угу. Все. Мені здається, це був останній. Окей, погнала тепер до цього типочка. Тепер можна побалакати.
Якби не рани, встав би і руку потис. Ти з людей Нестора?
Що трапилося?
Як ти опинився в полоні?
Варта пасла це місце. А ми занадто пізно це зрозуміли. Мене поранили, так що я залишився прикривати решту. Нікого зі своїх я не здав, якщо тебе це хвилює.
Я від Стара.
Я від Стара. Де решта?
В тунелях. Під нами. Два поверхи вниз. Ключ. Стар розповів, так? Іди. Іди, а я виберусь. Якщо внизу побачиш документи з позначкою «Секретно», будь-які, неси до ізолятора. Ми добре за них заплатимо.
Добренько, обов'язково, ти що, звісно. Звичайно, звичайно. Обов'язково, якщо щось знайду. Комірка в тебе така собі. В тебе, якщо що, дверки відкриті. Так що ших-ших. І тут не повинно нікого бути. Може тільки один, але то таке, я його знайду. Так, нам тепер треба куди? Нам тепер треба вниз, два поверхи вниз, правильно?
Просто спуститись до лабораторії. А я можу, скоріш за все, тут якось. Давайте подивимось. Один, до речі, мій друг сказав, що я дуже багато пропускаю. Я зразу вам кажу, я дуже вибачаюсь. Я дуже вибачаюсь, якщо я так роблю. Скоріше за все. Ну, типу, я навіть трошечки не задумувалась, але розумію, чого. Так, нам не сюди. Треба, значить, кудись в іншу сторону. Побігли, подивимось. Він сказав, 2 поверхи нижче. Опа, оп-оп-оп. Заберу. Ну, хлібчик теж нехай буде, як кажуть. О. Так, РДГ-5. О, цікаво. Так, сюди, я вибачаюсь. І... Да, все, сюди вниз. Страшно виглядає. Нет? Куди нет? А куди? Бо тут закрито, тут закрито. О, боже. Це 100% займе в мене час. Сюди. Ти свій? Не виглядав як свій. Да, варта, не свій. Своїх знаю. Так, а давайте, який там код? 2, 6, 0, 5. Диви, яка я, га, запам'ятала. 2, 6, бляха. 2, 6, 0, 5. Аксіс Гранді. Ах ти ж. Берегти. А, прийнято. Добренько. Погнали, є тут ще щось? Нема? Добренько, погнали далі. Топ-топ-топ, топ-топ-топ. Ух ти ж. Стрьомно. Стрьомно, лякають. Я все граю чисто для сюжетної місії. Я тут не граю, щоб прям показати свій навик. Свої навички ну, типу, стріляння або ще чогось.
Ага. Ага. Добре. Нам, скоріш за все, туди, але я хочу подивитися ще, що тут для нас залишили. Чи є тут щось? Нема. Ну, тоді, я не знаю, пішли. Ще стрибати вниз. Опа! О! Мазут! Оце свій. Ну, мазут, що з тобою сталося? О, ой. Ой. Ось місячні пішли. Це погано. Особливо, скажімо так, ага. Так, о. Якраз те, що мені треба. Ага. Боже мій! Який жах! Я обісралась. Краще якісь. А ну давай, давай. Да, ти спробуй. Ну що тут вітер ходить туди-сюди. Треба ключ. Да, йди ти нахер. Боже, який жах, мені страшно, що капець. Ой, пробач, Шива. А ну. Зараз піддадуть. Останнє повідомлення з КПК Іскрівця. Хлопці, доки зі встановленням лежать у звичайній течі для паперів, не прогавте. І обережно там, мало що могло прибрати зі самої лаби на склад. Трошки не розумію. Це тут? Щось бікає, щось погане. Ага. Взяти все. Я забрав все. Це там щось, там от щось, да?
План, схема роботи. Виріб 81. Прототип пристрою корпус 6. Цікаво. Добре. Та, боже, пристала, що ця купа залупа за мною бігає. Ой, я вибачаюсь. Ух ти ж. Ой, мать моя. О. Да. Що не дивитись, воно відстане, хочеш мені сказати? Я не розумію, куди тут йти. Я почекай, звідси ми прийшли. Я не знаю, нехай воно, коротше. Ой!
Та до чого тут я? Я всього лише технік.
Нарешті.
Паяльнику, ти технік, який займається сканерами. Кожен, хто хоча б їх торкався, під прицілом. Роби, що кажу. Записи та документи кидай в смалку. Ти бачив, що в тих документах? Та за таке й убити можуть. Я то бачив, а тебе їх читати хіба просив? Розслабся. Поки терикон мій, тобі ніщо не загрожує. Давай, бля, не гальмуй. У мене що, вибір є? Доведеться до віку в цій майстерні на териконі горбатитись, мотлох сталкерський перебирати. Срані сканери.